Ми присвячуємо цей виступ сьогоднішній всім тим хлопцям і дівчатам, яких безжально побили тоді в ніч на суботу, які були ні в чому не винні. Ми хочемо, щоб нашу гідність сприймали достойно. Ми хочемо, щоб нашу свободу сприймали як очевидну річ і не розказували нам кожен день про цифри і про економіку в той момент, коли невинні люди абсолютно ні за що, як завжди, зрештою, останнім часом, просто відповідають.
Отлично, мы ждали все время, на баррикады ходим и будем поддерживать. Хотим свободно, чтобы молодежь дышала, думала и работала.
У всех такие счастливые лица. Мы так счастливы, что позитив сплошной на этом Майдане.
Твоя земля чекає на захід нових сердець. Давай не можна стояти. Вставай, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Моя, давай. Ти що мила, те. Слів я хотів, а не зміг, мій Боже мій. І не ти, і ти.